Грант для ветеранів – програма, яку втілює Державний центр зайнятості в рамках реалізації урядового проєкту «Є-робота». Тож, оформивши необхідні документи, ветерани війни та члени їх сімей можуть отримати кошти для розвитку власної справи.
Від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйона. Саме такий грант на розвиток бізнесу можуть отримати учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни або їх подружжя у рамках реалізації цієї програми.
Ця програма почала працювати з минулого року, і в минулому році двадцять осіб по Івано-Франківській області скористалися цією програмою, тобто отримали позитивні рішення. Зокрема, це тринадцять ветеранів і сім – це дружин ветеранів. В цьому році вже чотирнадцять осіб скористалися цією програмою, отримали позитивні рішення. Це сім е, учасників бойових дій і сім дружин учасників бойових дій.
Заявку на отримання гранту потрібно подавати в центр зайнятості без будь-яких посередників. Важливо правильно оформити бізнес-план, додає Ольга Шевчук.
Заповнюєте бізнес-план, подаєте заявку через Дію, через деякий час вас запрошують на співбесіду. Перед тим це відбувається оцінка Ощадбанку ділової репутації. Співбесіду проводить служба зайнятості, дає теж свою оцінку загального проекту і далі рішення приймає Державний центр зайнятості. Служба зайнятості допомагає написати, скласти бізнес-план, оскільки це, так знаєте, на дев'яносто відсотків загалом успіху подачі по цій програмі. У нас щовівторка в десятій годині проводяться онлайн-консультації по написанню бізнес-плану.
Цех з виготовлення дитячих речей створило подружжя Степнових Михайло та Ганна. Частину обладнання евакуювали в Івано-Франківськ з Миколаєва, де починали власну справу. Михайло захищав Україну від ворога на Запорізькому напрямку, але хронічні хвороби не дозволили йому далі брати участь у бойових діях. Тут, в тилу, завдяки грантовій програмі відновили з дружиною підприємницьку діяльність.
Та машинка, що ми купляли раніше за вісім тисяч, вона коштує вже близько двадцяти. А завдяки грантовій програмі ми змогли закупити нове обладнання і, звісно, що відкрити відповідно нові робочі місця. Ми подавалися на двісті п'ятдесят тисяч. Власне, ці двісті п'ятдесят тисяч отримали. Там не витратили десь, може, якраз близько тисячі. Чітко все спланували, закупили швейні машинки, тканини і ще закрійний ніж. І стелажі, до речі, теж закупили за рахунок грантових коштів.
Пан Михайло розповідає, що в центрі зайнятості надали всі необхідні консультації щодо оформлення заявки.
Люди центру зайнятості, працівники мені підказали, що так, не так, що так, не так. Записався на курси від центру зайнятості, вони там коштують копійки, не пам'ятаю, там, може, гривень триста. Все собі розклав по поличках Подав ще раз бізнес-план, мені дівчата центру зайнятості кажуть, ось тут ще недоліки, виправте, виправив, все, заявку прийняли. Тобто і це коштує триста п'ятдесят гривень, і ніхто на цьому не нажився.
Підприємство сплачує податки, допомагає Збройним силам України. Про розширення виробництва поки що не говорять, хіба що оновлюють асортимент.
Це динозаврик, одна з наших іграшок. Я її шию по заготовленій формі. Тканина в нас йде бавовна, натуральна, вона не, ну, її можна прати, вона легка, м'яка, вона не алергічна. Наповнюємо ми всі іграшки от таким холофайбером.
Дизайнеркою всіх виробів є дружина Михайла Ганна.
Мене натхнення може захоплювати в будь-якому місці. Тобто ми були, пішли на концерт цирку Дю Солей, я там захопилася виставою і вигадала вігвам з Гаррі Поттером. От я надихнулася тією виставою. То ми просто їхали в автівці по вулицям Франківська, я побачила, дитина малює крейдою на, на бруківці, малює кольоровими крейдами. І я захотіла зробити кольоровий вігвам. У нас там, по-моєму, якщо я не помиляюся, шість кольорів на вігвамі. Ну, тобто такий веселковий ми зробили. Тобто мене натхнення може, ну, спонукати будь-де.
Михайло та Ганна Степнови зізнаються, що Івано-Франківськ вже став для них другим рідним містом, а державний грант допоміг розвивати тут ще й улюблену справу.